Общем, девочки, перед сном вам ще сниму. А, помила трохи кухню ж перед сном. Стараюсь на кухню не виходити. Діма мені приготовив на завтра. Держуся. Вов, сделай тише, держуся. Хотіла вам показати ці віси, їм уже, я не знаю, років і роки. Вони вже тут ржаві. Тут усе вже ржаве таке все, такі вже старі. А ну, вони вже, бачите, раз через раз роблять. А не роблять. Нормально. Що це таке? Погано. Це така теж плита постійно мить. Ну такі, я навіть не знаю, що це за фірма. Якась в Ашані купила за три копійки. Вже покоцані, падали. Подивіться. На, бери! Чого ти ореш? Бери! Короче, такі. Самі обичні. Ну, щось тоді вісімдесят гривень чи що стоїло. Це все ще було років сім, наверное, чи вісім назад. Надо их помыть хорошо. Ну, это уже все ржавчина, девочки. Це все це ржавчина. Тут, а от, бачите, воно все коцане. У мене жаба давить ще на це купить. Ой, ладно, все. Будем лягать уже, отпочивать. И вам тихой, спокойной ночи, потому что ночь я всю не спала. Шо? Да, все, на добраніч. До завтра, в общем, не прощаюсь.
Добрий всім раночок, добренький. Значить, е, як пройшов ранок, е, ніч, вечір? Я чесно скажу, що вчора була без настрою. Ну, як без настрою? Ну, без настрою, да. Ну, вот, знаєте, м, как это правильно сказать? Вот, я грустила, бо я привикла на ніч нажертися сладко. Я нічого не хотіла, в мене не було сил, знаєте, ну, коротше. Мені казалось, що я вмираю з голоду. Но а, я нормально заснула, в мене не було ніяких там бессонниц і так далі, то есть абсолютно нормально. Значить, що на сніданок у мене? На сніданок у мене вівсяна каша. Вівсяна каша сто вісімдесят грамів з медом. Вот. На обід буде двісті п'ятдесят мілілітрів супчика. Е, Курочка, брокколі, морковка і Діма перчик мені добавив. І на вечерю, не помню, червона риба, кусочок, шматочок, не помню вже скільки. Вот. А, поэтому сейчас я снідаю, п'ю чайок шоколадки. Потом у мене перекус і должна я пообідать. Короче, сдвинуть график, потому что мне надо ехать.
Вот так вот, девочки и мальчики. Э, нормально все, девочки, вообще. Перший день полёт нормальний. А если перший пройшов нормально, то і последующі пройдуть іще краще. Я даже не думаю про слово, ну, типа, як це? Сорваться чи ще щось, потому що, ну, які вже сорваться в нашому возрасте. Я ж не для когось, я ж для себе роблю. Ну вот, а до дня рождения должна быть красавица. Осень прийшла, скільки градусів? О, девочки, девять градусов. Уже холодно. Я люблю так проснуться. Чуть-чуть включить свет. На вулиці ще темніє. А в тебе тут такі порядки, красота. Чистенько, тепленько. Оце таке люблю. В общем, поговорила с вами, выпила чашечку водички. М. За пів години до їди, ви поняли? За пів. Мінімум тридцять хвилин має пройти між прийомами пищи. Очень хорошо. Що, можна йти вже ставити овсянку, умиватися, чистить зуби, да? Все. До сніданку. Надо собираться до сніданку.
Так, беру свои старенькие, надежные, верные веса. А вони щось не включаються. Вже, наверное, батарейка чи що. Класс. Як я пойду? А ні, девочки, работают. Сейчас, сейчас. Так, подожди. Так. Тарелочка. Так, тарелка півкіло, чотириста грам важить. Беру ложечку, девочки. Щось мені не нравится посудомийка миє з якими-то пятнами. Бачите, от води чи що? Так, давайте. сто восемьдесят, да, девочки?
сто тридцать шесть, сто шестьдесят, сто семьдесят девять. И тут чуть-чуть. О, все. Так, ладно. Остатки сладкие, как говорится. Я не пойму, что такое. Как-то некрасиво так помыла. Так, да, овсяночка сто восемьдесят грамм. Некрасиво. Вона якось так виложена, ця овсяночка. Ладно, сейчас я медик достану. Сейчас все будет, девочки. Буде красота. Я... Понятно, что я ж человек эстетики. Мне ж надо, чтобы все было максимально красиво, максимально, ну, щоб мені подобалось, потому что, ну, иначе зачем это все надо? Мы живем одну жизнь же ж, правильно? И нам надо, чтобы оно было красиво. Все. Так не бува. Надо любить цю жизнь і робити її красивее для себе. Вот. Элементарные какие-то вещи, но делать их красивыми. Мне кажется, что это уже с медом. Я пошла не в ту степь. Я пошла не в ту степь. Я уже це чувствую, що я вже нахилячила стільки меда. І ще знаєте що? У мене є лохина. Кто я такая, чтобы не добавить лохину? Так, сейчас сюда. Так, сейчас, девочки. Де моя лохина? А де моя лохина? Ще одна, надо цього ведра уже освободить. Вот. Сейчас. Так. Вот как-то так. Пару ягодок кину. Багато ж нельзя, вона ж сладка. Я і так нічого не їм. Що, що, що там від той лохини буде? Лохина органічна. Понятно? Сейчас как забьется красиво. От я люблю, щоб красиво. Мені надо, щоб красиво була подача. Для когось це не важно, а мені важно. Да, мені важно їсти з порцеляном. Хтось може буде сміятися, а мені важно, девочки. Для меня это очень важно. Специально даже купляла подставочные тарелки. Ну, представьте. Так, я уже залила чаек. Сейчас я у меня
Утренний английский завтрак. Люблю я таке. Люблю я, девочки, люблю. Эстетика прежде всего. Особенно сейчас, в такі тяжкі часи, робіть для себе приятность. Даже красиво позавтракать — это уже немаловажно. Я уже достала свою книжечку почитать, потому что я считаю, что читать надо обязательно. Вы знаете, там у меня есть видео про мои книжки. Я, конечно, репертуарчик у мене жестковатый, но читать надо. Голову свою хоть чуть-чуть розвивати. Особливо я читаю на українській мові. І слова українські, да? Боже, у мене таке горня чаю, горня. Мені так нравиться це слово горнятко і горня. Горнятко — це чашечка, горня — це маленька кавова чашечка. Ну, у мене горнятко таке ча- чаш, чаю. Сейчас я вам покажу.
Девочки, ну скажите, что это не эстетика. Це я взяла до сніданку собі книжку про тверцю. Ну, посмотрите, скажите, что это некрасиво. Кто скажет, покусаю сейчас. Ну, вот як можна не любити красоту? Для мене це дуже важливо. Ну, не обязательно ж покупать там, да, там, кто-то скажет, не у всіх є там фінанси, так, ну, не обязательно ж покупать порцелян. Якщо вам все одно, це мені там, допустим, я люблю порцелян. Ну, а є люди, яким байдуже, і вони просто создають красоту, якась красива чашечка, красива там ложечка і так далі. Ну, просто я люблю антиквари, антикварну посуду, якісну і так далі. Поэтому, ну, как бы, это ж такое дело. Как говорится, каждому свое. Но посмотрите, какая прелесть. Ладно, піду, бо стине кашка.
Поговорим? Поговорим. Да-да-да-да. Можна було трошки її зробити е, кашку більш жидкою. Ну ладно, пожаліла. Нічого страшного. До речі, ця програма харчування і познайомила мене з вівсяною кашею. До цього я не особо любила. Ну, во-первых, я не люблю цю, яку треба варити, да? Я люблю ось цю швидко таку. А деякі люблять оці хлоп'я, ну, їдять такі. М. М. Мені треба Градіку купити взуття. Йому насипали ж капусточки всі. М. Добавить, бо він хотів чи ванси, чи олдскулці. А вони зараз п'ять тисяч, по-моєму.
М. Якщо дитина хоче, надо поощрять. М, Понимаете? А коли? А коли ще балувати свою дитину? Тем более сейчас такий возраст. Вова там не понимает, допустим, а для Градика уже там важно. Бренд, фирма. Поколение уже друге. Надо. Може, він захоче. Нова колекція New Balance. Тоже классные. На осень как раз там есть черная. Обалденная, як у мене рожеві ці. Покажу сейчас. Сейчас покажу, подождите. Да, Маша, давай, над столом. Ось ці, бачите, в мене. Ну, вони вже загведені. Вони вже такі у мене. Я їх чисто ношу тут по месту. Вот. Е, То є такі чорні, це із нової колекції. Я не пам'ятаю, вони чи шість, чи сім стоять. Ми щось дивилися. Плюс мені треба зробити йому вже паспорт, я на них не доїду. І у нього плоскостопие. Мені так кажется. Тут надо либо стельку какую-то заказывать. Наверное, это надо сначала до ортопеда, чтобы ортопед посмотрел і, возможно, замовити якісь правильні стельки. Тому тут про якесь неякісне взуття мови не йде. От ми купили йому в Бершки чи в Пулл&Бірі. Короче, дві пари кроссовок. Во-первых, девочки, їм уже габела. Вони порвалися. Вони недорогі, щось по тисячу гривень, но по-друге, у нього нога неустойчива, в общем, неправильно. Возможно, можно просто стельки купить правильно. А я буду заняться этим вопросом. Вот. Промониторить, что надо. Что, как, куда и зачем.
Я помню, у мене дедушка з бабушкою е, возили на Троєщину, і ми часа два, три ходили так, наматували круги. Я там вибирала собі, м, що я хочу одеть. Подождите секунду. Вот мне показалось. Вот що я хочу одеть. Я помню, колись это вообще был нонсенс, це був дев'ятий клас. М, А це було на Святошині на базарі. На Святошино. Мені дедушка купив джинси. Салатовий гольф я вибрала. І салатові э, замшеві сапожечки с бантиком. На таком каблучку. Это топ. Это был топ. Ну, я не можу сказати, що я сильно там виділялась завжди якось одежею в меру, но всегда це було щось незвичайне. Ну, типа, мне нравилось. Просто никогда не было возможности что-то купить. Дедушка старался с бабушкой, конечно, изо всех сил. Но як сейчас він мені каже, що типа грошей не було. А м- у мене по графіку сніданок. Градік учу, що ти не спиш. А що? В смысле не спиш? Бо мама рано встає. Чи що? Ага. Хотя я считала себя достаточно как бы хорошо одетой в школе, ну не хуже всіх. Но дедушка каже, що він каже, ми були дуже бідні, типа. Я цього не ощущала. То есть дедушка с бабушкой делали все, щоб я цього не ощущала. Вот. И получается, по сути, одежду там покупать у мене не було возможности. Ну, финансовой или какой-то, да. Э, Потом уже, коли я почала працювати, ну я там що, ну я там що-то могла собі купити, ну незначительне. Бо треба було відкладати, дитина маленька, все. А Градик був маленький, вообще на секонд-хенді купляла. Вот. Но сейчас я тоже не могу сказать, что я там шмоточница или что.
Но я считаю, что если хочется щось, ну, надо, претендуешь соответствовать. То есть, если ты хочешь м, щось там дороге, ну, соответствовать надо этой одежде. Я, например, не гоняюсь за люксом, я гоняюсь за комфортом, к- эстетикой, ну, чтобы по, по фигуре сидело все. И в основном по скидкам. За скидками гоняюсь. Я дуже люблю вещи по скидке. Ой, чай через полчаса. Чай через полчаса. Горнятко, бачите? От, ну не знаю, но мені подобається це все. Вот эти все штучки, что оно такое все нежное. Хотя это Бернадотта, я считаю, что это э, порцелян такий середній, потому что у мене є німецький, так тут вообще такий, кажется, як бумажный. Но тем не менее, я это люблю. Мені це приносить задоволення. Вот. Така, у каждого свое, каждому свое. От, наприклад, брендові речі, там, ну, якісь там дорогі, да, ну, м, люксові или так далі. Мене жаба би задавилася купити, а от там посуду какую-то дорогую, дай мені тільки гроші і волю, все бы было в дорогой посуде. Поверьте. Я бы уже участвовала во всех м, аукционах <laughs> антикварных. Мне надо сюда картину. То есть получается так, смотрите, рассказываю. Две, две стены, да? На одной висит телевизор, а одна, получается, меньше. И я хочу туда картину. Но не буде це сильно наляпісто, якщо висить телевізор. Во-первых, телевізор дуже великий. Ду- Не, не то, що він, е, знаєте, мені сказали, що на відео об'єми от комнати, кухні воно не передає. Кажеться, що воно менше. Воно в, в реаліях набагато більше. Вот. И, соответственно, м, сложно, наверное, вам по видео понять габариты телевизора. Ось скільки там сто сантиметров диаметр чи сколько. Вообще очень большой. И получается, що не хотілося б, щоб якщо я повішу ще картину, вона вже була, виглядала дуже-дуже наляписто рядом на соседней стене. Но при этом мені не хватає щось, потому что вот стоит как бы на ней вазончик, да, стоит э, проигрыватель, который надо убрать мне срочно. Цей проигрыватель э, пластинок. От, допустим, тоже, да? Е, Діма, він дуже любить музику слухати на цих вінілових пластинках, платівках. Я не понимаю разницы. А він понимає, для нього це. Тобто у нього своя естетика в этом случае. Він, йому подобається от музика, як звучить, ці платівки шукати, якісь там е, десь знаходить. Ну, зараз, звісно, вже є ці магазини, я думаю, вони завжди були, просто я ніколи не, не знала. Тобто є ці магазини професіональні, де ти можеш купити любу платівку, яку ти хочеш, любого виконавця або замовити.
Вот, можно, конечно, тоже шукати в каких-то антикварных лавках, що для мене більше интересно, но в антикварной лавке платівка може бути уже заезженная, и качество звука, я так понимаю, трохи портится. Ну, я понимаю. Вот. А когда нова платівка, то, конечно, и звук немножко другой. В тому році ми на день народження кому подарили Лану Дел Рей платівку, вот. Потом у нас і Мадонна, по-моєму. І, ну, ну, багато. Я не знаю, тому що, чесно сказати, я дома не дуже люблю слухати музику. Е, мені іноді хочеться слухати музику, коли це машина, дорога, притом дорога не по місту, а дорога така доволі дальня якась. Тоді я слухаю музику. І то або одна, або коли ми з Дімою двох. А так, е, я не дуже любительниця музики. Почему-то так. Маша, куда ты пьешь той чай? Півчаса ще не пройшло. <laughs> Заговорилась, девочки, с вами. Рассказала вам. Утро вот таке у мене началось. Сейчас піду вмиватися, кремами мазатися. Так, мені писали, що вот этот Калістар з ретинолом, коли, пам'ятаєте, я спалила морду, моя ж тут кожа злізла. Я вже думала, рак, господи. <laughs> Я у дерматолога вже була в цьому году раза два. Е, що треба з жовтня місяця починати. А я почала ще вересень був, ще жара була, представте. І я роззагведзила собі морду ним і спалила. І забула, ото коли з котами цими бігала, я ж забула S P F нанести, і воно зразу спалило шкіру. Но э, вот сейчас уже можно. Можно, но S P F все равно. Я думаю, уже сто, S P F сто я наносить не буду, уже буду пятидесятка, мне достаточно, в принципе. То и так. Ничего, сейчас вот это вот трохи стухне. Вот. Кстати, э, надо на ваги вставать раз в тиждень. Ну, надо. Так, правильно. Для контроля, потому що чаще воно, кажуть, не інформативно. Но хто я така, щоб не піти, не стати на ваги? Я стала, конечно же, на ваги. Вчора було шістдесят чотири і два, сьогодні шістдесят три і чотири. Ну, это пока вода, это отечность, бо я до того ж наїлася. Ну, мой вес всегда шістдесят один шістдесят два. То я просто до шістдесяти чотирьох я вже просто їла. Позавчора все, бо я понимала, що все, минимум на месяц я прощаюсь. То есть сейчас эта жидкость уйдет, и тогда уже буде поступово уходити вес. От якби з шістдесяти одного мого там, да, с, в общем-то, веса на сьогоднішній день, ну, фактического, без жидкости и так далее, минус пять это пятьдесят шесть. А я пятьдесят четыре пятьдесят пять по жизни вообще мой вес. Вот, то было бы идеально. Но похудеть це одне, девочки, як його держать? Вот есть какие-то Фокусы держания веса в полосе эм, с употреблением сладкого. Я Диме вчера сказала, я на свой день рождения съедаю все торты в мире, всі пирожные и буду жрать все сладкое. Готовьте сладкие шоколадки. Оце, мені оце ем, эти киндеры, шміндери. Боже, не хочу. Обожаю. Все, я вам викладаю вранішній вложик. Вложик-гамножик. Всім хорошого дня. Вийду до вас в обід, покажу вам свій супчик. І хорошого вам дня продуктивного сьогодні. Сьогодні вівторок. Уже раскачка прошла вчора. Сьогодні вже можете работать налегке. Я вам разрешаю. Давайте я виключу вас, хай Бог милує.